Вітаю, друзі! Тактика, медична підготовка, інженерна справа – це далеко не весь перелік тих дисциплін, які нині викладають професійні фахові інструктори. Військова підготовка для командирів, для офіцерів, для командирів підрозділів – це база, це фундамент. І саме про це далі мовитиметься в проєкті чотири п'ять нуль «Все спокійно».
ТРО – абревіатура, яку нині знає чи не кожен як в Україні, так і за кордоном. Якщо дослівно, то це Сили територіальної оборони, окремий рід сил Збройних сил України, на який покладається організація, підготовка та виконання завдань із оборони держави на чітко визначених територіях. Це один із наймолодших родів військ, створений на початку дві тисячі двадцять другого року. Впродовж першого місяця повномасштабного російського вторгнення до лав ТРО приєдналось понад сто десять тисяч добровольців. Їхнє гасло незмінне – готові до спротиву.
Не слухайте командира, він ні шарить! Там бика! Він горить! Зараз вибухне! Я звідти прийшов тільки, не йдіть туди!
Після таких навчань, після такого одного дня щовечора потрібно пити теплий чай з лимоном і з медом, бо ви так кричите, курсанти не бояться?
Е, Ну, мабуть, це для них нова якась, ну, моя роль, да? Бо інші заняття ми проводимо лекційні, на смузі перешкод ми вже е, ну, намагаємося максимально проявляти таку експресію, емоції, крики, лайку, але це, мабуть, може бути мінімальним якимось, да, відсотком порівняно з тим, е, коли дійсно ризик, небезпека і як люди себе можуть поводити в даній ситуації.
Пройдете цю ділянку! Я туди не піду! Ну його на... Я не можу плакати!
А як взагалі от в перші дні, буває, люди реагують?
Е, В перші дні вони взагалі можуть е, реагувати таким онімінням е, суцільним, тому що багато різних факторів, нова обстановка, нові люди, ситуація нова, е, війна, вони опиняються в новому для себе місці. І, як правило, це випробування, тобто вони реагують як? Е, Виконують, в принципі, <laughs> накази, слухають е, те, що їм кажуть. Вони дуже в цей час якісь такі сприйнятливі, ще немає якоїсь особистої е, думки, бачення, да? Вони не можуть ще відфільтровувати, що є там норма, що не норма.
Нас постійно обстрілюють! Чого ти тут стоїш?
І саме в такій миті поруч із курсантом має бути інструктор, котрий поділиться реальним бойовим досвідом, заспокоїть і зорієнтує. Проте буває так, що вишкіл проходять не щойно мобілізовані, а вже діючі військові. Ті, хто з різних причин не мав змоги отримати сертифікат про проходження базового курсу. Саме тому викладачам вкрай важливо дати під час занять не лише теорію, але й матчастину, буквально знання, здобуті в бою.
Ця смуга дає змогу вам підтягнути своє Ну, і фізичний, якби, фізичний стан, і тактичну підготовку, і взаємодію. Тому у нас навіть були підрозділи, які вже з бойових прийшли, і ми теж їх мобілізуємо, мотивуємо, щоб вони злагоджено показали злагодженість відділення. Бо люди, які були на бойових, у них індивідуальний досвід може бути. Але саме складне – це комунікація серед ними, щоб вони чули один одного, передавали команди і таке інше.
Ви вже десь приблизно саме тридцять днів і навчаєтеся. Які у вас враження, які відчуття, наскільки це корисно?
Це чудово. Е, Я навчаюсь досить активно кожного дня. Ми і бігаємо, і е, займаємося е, навантаженням, е, стрільбами. Ну, все схватуємо на льоту, так сказати, за максимально короткі сроки.
В цілому, які враження від цієї смуги перешкод, наскільки це корисно буде в подальшому?
Е, Враження вже більш спокійніші, бо це було не вперше. Проте е, вона насправді досить корисна, бо на полі бою будуть завжди різні якісь перешкоди, до яких треба звикати. Вони не, не класичні, це треба реагувати швидко і.
Ну, кожна ситуація, вона нестандартна, і треба орієнтуватися по ситуації. Але ви кажете, що зараз вже краще, спокійніше. А як було на початках?
На початках було трошки важче зорієнтуватись, проте ми працювали в команді і, слухаючи командира, ми все ж таки витрим... виконуємо потрібну задачу, але з досвідом вона стає все успішніше і успішніше.
Програма базової загальновійськової підготовки триває понад місяць. За цей час рекрути мають пройти психологічну смугу перешкод, вогневу підготовку, опанувати тактичну медицину та техніки протидії дронам, а ще неодмінно зрозуміти важливість злагодженості та комунікації всередині підрозділу.
За вашими спостереженнями, чи можна сказати, що хтось віддається на всі сто відсотків, а хтось трошки лінується?
Е, На зараз в армії, я так розумію, така ситуація, що більш-менш всі сплочені люди, вони знають, чого вони сюди прийшли, активно всі включаються, працюють, немає ніяких там заперечень і такого плану.
Дуже важливий етап навчання – це вміння проходити небезпечну ділянку, а тому треба познайомитися заздалегідь і завчасно з усіма вибухонебезпечними предметами, мінами та вибухівкою.
І цей перелік смертоносних російських несподіванок під ногами українців з кожним роком, на жаль, лише ширше. Це і протипіхотні пелюстки, і замасковані під іграшки чи побутові речі різного штибу вибухові пристрої, і протитанкові міни, котрі можуть бути прикопані у найнеочікуваніших місцях. Тож місія перших, а саме саперів, є надважливою, бо від їхньої уважності залежить життя усіх, хто йде за ними.
Проходження мінних загороджень, як ви знаєте, дев'яносто відсотків це саме мінна безпека, чого не вистачає нашим бійцям, бійцям на лінії фронту.
Дев'ятий – один з тих, хто буквально на шкурі знає, що таке везіння, а ще знання на полі бою. Досвіду назбиралося ще з дві тисячі п'ятнадцятого, причому ґрунтовного. Бо як інакше, якщо ти сапер у степах Донеччини. Тож позивний дев'ятий побратими дали не просто так, кажуть, що в нього, як у кота, дев'ять життів. Щоправда, тепер з них лишилося вісім.
Того, чого не вистачає на полі бою. Але ми часто чуємо таку тезу, що військові повсякчас вчаться безпосередньо вже під час самих бойових дій. То чи часто буває таке, що людина вже з якимось досвідом повертається сюди до навчального центру і вона чогось не знає?
Це неодноразово, як навіть показує практика, що навіть бійці, ті, які побували вже в зоні бойових дій, вони сюди приходять і в них, ну, вони як нульові. Вони дізнаються дуже багато нового, от, відповідно, то, що ми даємо їм. От, і потім виходять вже зі знаннями.
Наскільки, в принципі, от можливо пройти цей курс, цей вишкіл?
Е, можливо, у нас є і більш доросліші люди там похилого віку, ну, тобто там около п'ятдесяти років, вони на уровні з молодшими хлопцями бігають, адекватно працюють, без ніяких, е, отлично себе чувствують.
Ще ця перешкода, і ми подолаємо.
Яка частина вам найбільш до вподоби? Що більше цікаво, що, де більше адреналіну?
Ну, більше адреналіна, навірно, на е, урбані, коли проходиш е, здання, е, незрозуміло, куди бігти, дими, потім вискакуєш на якусь смугу перешкод, ну, досить активно.
Яке найяскравіше враження від цієї, цих тренувань, тобто що найбільше сподобалося?
Стрільба. Стрільба – це найцікавіше і найпотрібніше, вміння швидко реагувати і влучно стріляти – це найважливіше. Зброя – наш захисник в цьому випадку.
Прикметно те, що всі ці хлопці, попри вік та професії, в мирному житті розуміють, для чого вони тут і зараз. На питання, де хотіли б служити, відповідають ствердно: де ми потрібні, там і станемо на захист, бо ми Т Р О, ми завжди готові до спротиву. Ну а для того, аби хлопці змогли підготуватися ще краще, волонтери саме проводять збір. Кошти підуть на закупівлю імітаційної вибухівки, яка вкрай корисна під час таких навчань. Її застосування слугує своєрідним стрес-щепленням для бійців, вчить їх ефективно діяти під тиском та контролювати емоції в надскладних ситуаціях. Тож скануйте ку ар-код, донатьте, аби наша перемога стала ближчою.
Кожен день підготовки – це неймовірне навантаження, як фізичне, так і психологічне. Ну і, звісно, можливість загартувати себе як воїна для виконання завдання будь-якої складності, саме для захисту нашої вітчизни від ворога. Це був проект чотири п'ять нуль. Все спокійно. До зустрічі наступного тижня.